Непросте завдання, звичайно, перед Тернопільською митницею, тому що ті завдання, які доводяться Міністерству фінансів України, вони незмінні, незважаючи на те, що у нас підприємство перестало працювати, оце це бортниця, нам ніхто не поміняв, ніхто не зменшив частину наших платежів, необхідних для бюджету. І в зв'язку з цим я бачу одне з основних питань, і мої колеги, заступники, начальники відділів, це все-таки можливість активізації вашої роботи. Я прекрасно розумію, що на рівному місці ми не доб'ємося активізації вашої роботи, ми не зможемо просто так взяти і створити, щоб от ви почали працювати інтенсивніше. Для того мають бути, напевно, якісь зустрічні кроки або має бути якась допомога. В першу чергу це з нашої сторони різного роду консультації, які ми проводимо із декларантами, і з вашими представниками для того, щоб зменшити час на митне оформлення. Інші шляхи, які є, це шляхи, які може запровадити держава. Це і відповідне кредитування через банки, це і оптимізація митного законодавства щодо ваших потреб і ваших можливостей. Але якщо ви будете мовчати, якщо ви не будете надавати цю інформацію для того, щоб ми її могли наверх висовувати, нам дуже важко буде орієнтувати центральний апарат для того, щоб ця інформація була відповідним чином опрацьована.